Доброго дня. Вітаю всіх присутніх членів комісії та запрошених на засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою комунальної власності, освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, законності, депутатської етики та регламенту Великобийганської сільської ради. Сьогодні, п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, на засіданні постійної комісії із восьми депутатів присутні шість членів комісії. Необхідний кворум є. Далі прошу всіх присутніх членів комісії підписатися у протоколі засідання. Прошу підписати. Запрошені на засідання комісії Надь Ганна Андріївна, сільський голова Великобийганської сільської ради, Бідзіля Лариса Євгенівна, секретар сільської ради Великобийганської сільської ради, Петра Тетяна Прокопівна, начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Великобийганської сільської ради, та Кенець Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради. Отже, я казала, що у нас шестеро. Бако Федір є, Горват відсутній, Деяк Іштван є, Егреші відсутня, Кедьо Юрій є, Ковач Катерина є, Комар Ібоя є, Вереш Ласло є. Тоді продовжимо роботу з наступ-, з наступним порядком денним. Перше. Про орієнтовний план роботи Великобийганської сільської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Про звернення депутатів Великобийганської сільської ради Берегівського району Закарпатської області до Президента України Володимира Зеленського, Верхо-, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо частини два статті сто сім Лісового кодексу України. Третє. Про порядок запобігання та врегулювання конфлікту інтересів в міжсесійний період у Великобийганській сільській раді. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Деяк Олені.
П'яте. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Меглес Олені. Шосте. Затве- Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадян Бурса. І сьоме. Про виконання рішення суду та виконавчого провадження. Чи є у когось пропозиція до порядку денного, шановні? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Бако? За. Горват відсутній. Деак?
За.
За. Егреші Олена відсутня. Е, Кедьо?
За.
Ковач Катерина? Комарі за. Переш?
За.
За. Е, рішення прийнято єдиноголос, одноголосно за всі шість членів. Утрималися, проти, не голосували, немає. Приступаємо до питання порядку денного. Перше. Про орієнтовний план роботи Великобийганської сільської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує нас секретар сільської ради Бідзіля Лариса Євгенівна.
Вітаю всіх членів комісії. Інформую вас по даному проекті рішення. Відповідно до пункту сім статті двадцять шість статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою реалізації визначених цим законом повноважень сільських сільської ради та забезпечення неухильного виконання положень Конституції України, законів України, актів Президента України та Кабінету Міністрів України. Пропонується затвердити орієнтовний план роботи Великобийганської сільської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Додається першому заступнику сільського голови, секретарю сільської ради, керуючій справами секретарю виконавчого комітету, начальникам відділів сільської ради забезпечити безумовне і своєчасне виконання заходів, передбачених планом.
Дякую вам. Чи є у когось пропозиція чи питання? Якщо нема, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако. Деак.
За.
Кедьо.
За.
Ковач Катерина. Комарі за. Переш.
За.
За. За шість. Е, при, е, рішення прийнято. Е, проти утрималися, не голосували, немає. Вирішили погодити проект рішення про орієнтовний план роботи Великобийганської сільської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято.
Друге питання. Про звернення депутатів Великобийганської сільської ради Берегівського району Закарпатської області до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо частини два статті сто сім Лісового кодексу України. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо вас.
Добрий день е, всім присутнім. Е, Підготу- пі- Підготовлено нами звернення до деп- депутатів Великобийганської сільської ради, текст звернення щодо е, частини другої статті сто сім Лісового кодексу України, е, в якому зазначається, е, що відповідальність за шкоду, заподіяну лісу, покладається на органи місцевого самоврядування. Текст звернення підготовлено, щоб цю час- частину е, цієї статті, м, якби, ну, щоб внесли в неї зміни. М, Рішення так звучить, що схвалити текст звернення депутатів Велико- Великобийганської сільської ради щодо частини другої статті сто сім Лісового кодексу України. З текстом ви ознайомлені. Прошу надати пропозицію.
Чи є у когось пропозиція, шановні? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір, Деак Іштван, Кедьо Юрій, Ковач Катерина, Комарі за, Переш Ласло за. За шість, утри, проти, утрималися, не голосували, немає. Тоді вирішили погодити проект рішення про звернення депутатів Великобийганської сільської ради Берегівського району Закарпатської області до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо частини два статті сто сім Лісового кодексу України в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Третє питання. Про порядок запобігання та врегулювання конфлікту інтересів в міжсесійний період у Великобийганській сільській раді. Інформує нас секретар сільської ради Наталія Лариса Ігорівна.
Відповідно до статті двадцять п'ять, статті двадцять шість, статті п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розділу п'ять Закону України про запобігання корупції, статті дванадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування з метою формування єдиного підходу до розуміння і дотримання правил запобігання та врегулювання конфлікту інтересів та пов'язаних з ним обмежень. Пропонується даним рішенням з метою вжиття заходів, спрямованих на запобігання конфлікту інтересів у разі виникнення суперечності між особистими інтересами та службовими повноваженнями, Протягом строку здійснення повноважень Великобийганською сільською радою в меж- міжсесійний період дві тисячі двадцять п'ятого року право прийняття та підпису покладається на першого заступника сільського голови Сенчара Івана Івановича. Затвердити положення з запобігання та врегулювання конфлікту інтересів у Великобийганській сільській раді згідно додатку, що додається. Визначити відповідальним за запобігання випадків конфлікту інтересів Великобийганській сільській раді першого заступника сільського голови Сенчара Івана Івановича.
Дякуємо за інформацію. Чи є у когось пропозиція до цього питання? Якщо нема, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію тоді голосувати. Баков Федір, Деак Іштван, Кедьо Юрій, Ковач Катерина, я за, Береш за шість членів, проти утрималися, не голосували немає.
За.
Тоді вирішили погодити проект рішення про порядок запобігання та врегулювання конфлікту інтересів в міжсесійний період у Великобийганській сільській раді в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Так, рішення тоді прийнято. Е, четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Деяк Олені Золтанівни. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна.
Е, До сільської ради надійшла е, заява громадянки Деак Олени Золтанівни та технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Е, Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою громадянці Деак Олені Золтанівні загальною площею нуль шістнадцять шістдесят один гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка. Е, Ділянка знаходиться у селі Мала Бийгань, вулиця Лісова, двадцять, та передати безоплатно в приватну власність цю земельну ділянку.
Дякуємо. Чи є у когось пропозиція або питання по цьому питанню? Якщо нема, тоді давайте, е, дайте, давайте пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу тоді комісію голосувати. Баков Федір, Деак Іштван, Кедьо Юрій, Ковач Катерина, я за, Береш, за.
За.
За, за шість членів, проти утрималися, не голосували, немає. Вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Деак Олена, Олені Золтанівни в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. П'яте. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадян Меглес Олені. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо вас.
Е, Аналогічний е, проект рішення щодо затвердження технічної документації з землеустрою е, громадянці Меглес Олені. Загальна площа земельної ділянки нуль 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 дев'ятсот тридцять три га для будівництва обслуговування житлового будинку. Е, Вона знаходиться у селі Луць, вулиця Раковці, дванадцять. І передати цю земельну ділянку громадянці Меглес Олені безоплатно у приватну власність.
Чи є у когось пропозиція? Якщо нема, тоді е, пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір, Керній Юрій, Деяк Іштван, Ковач Катерина. Я за. Береш Ласло. За. За шість членів комісії, проти, утрималися, не голосували, немає. Вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Меглес Олені в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадян Бурса. Інформує начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна.
Ну і ще одне е, аналогічне рішення. Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж громадянці Бурса Крістіні Сергіївні загальною площею нуль п'ятнадцять вісімдесят чотири гектара. Це присадибна ділянка. Ділянка знаходиться у селі Астей, вулиця Лісова, три. І передати цю земельну ділянку безоплатно у приватну власність громадянці Бурса.
Чи є у когось пропозиції чи питання? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір, Деак Іштван, Кедьо Юрій, Ковач Катерина, я за, Переш Ласло, за. За шість членів комісії, проти, утрималися, не голосували, немає. Вирішили погодити проєкт рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Бурса в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. І сьоме питання про виконання рішення суду та виконавчого провадження інформує нас начальник відділу правового забезпечення Кенез Руслан Іванович.
Дякую, вітаю всіх присутніх. Е, Значить, е, повторно розглянувши заяву громадянки Юзан Гізели Меріхівни від двадцятого нуль сьомого двадцять першого року, враховуючи рішення Закарпатського окружного суду, е, адміністративного суду номер двісті шістдесят сорок три дев'яносто п'ять двадцять один від п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року, постанову про відкриття, е, виконавчого провадження від чотирнадцятого нуль третього двадцять четвертого року, номер виконавчого провадження сімдесят чотири сорок чотири дев'яносто десять, е, та подання старости, е, села Дейда, керуючись Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування, е, Земельного кодексу України, Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв зі змінами та доповненнями, пропонується надати дозвіл громадянці Йозан Гізелі Меріхівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості із земель К С П Дідівське Берегівського району в схем, межах схеми розпаювання землі запасу, яка розташована в адміністративних межах Великобийганської сільської територіальної громади орієнтовною площею один тридцять два га, контур триста дев'яносто сім штрих. Заявнику замовити суб'єктів господарювання, що є виконавцями робіт із землеустрою згідно закону виготовлення документації землеустрою та подання, е, подати виготовлену документацію для реєстрації земельної ділянки в Державному земельному кадастрі та на затвердження згідно чинного законодавства України. Е, Дякую за увагу, у мене все.
Чи є у когось пропозиція до даного питання? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію проголосувати. Бако Федір, Деак Іштван, Кедьо Юрій, Ковач Катерина, Комарі, я за, Переш, за. За шість членів комісії, проти, утрималися, не голосували, ноль, немає. Тоді вирішили погодити цей проєкт рішення про виконання рішення суду та виконавчого провадження в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь у засіданні постійної комісії.